Війна, час останній нелегко. Як нам треба в проломі стоять, щоб, бува, не зійти із вузенької стежки, щоб міцною основу тримать. Йде духовна війна, в час останній ворог очі затьмарив, навіть вибраних прагне звести, щоб діти Господні в постах не стояли, щоби легко й безпечно жили. Йде духовна війна, і якби тільки знали, що насправді закрито очам, ми б, напевно, тоді з вами, друзі, не спали б, дні і ночі були б в молитвах, дні і ночі стояли би ми на колінах за себе, за дітей, за сиріт. Не манив би нас світ, ми у Господі щиро і раділи б, і плакали б всі. О, поглянь нині, церкво, на власний жертовник, чи Христу ти себе віддаєш, чи горить у тобі факел віри живої, що у жертву йому ти несеш? О, якби тільки ми хоч на мить уявляли, як нам треба в проломі стоять, як тоді б ми до неба благально взивали, живу віру, як прагнули б мать. Прийде час, і не зможемо так ми збиратись, Слово Боже не зможем почуть. Нам до Господа щиро потрібно взивати, Його голос завжди щоби чуть, як нам треба на кожному, кожному місці лиш до неба думки направлять, в марноту не спускатись, не впасти у сіті, на сторожі завжди щоб стоять. Щоб коли забере Бог на небо невісту, ми були у числі тих людей, але Він забере незаплямлену, чисту, і ніхто не відкриє дверей. І тому нам усім треба стати в молитві, не просто хвилинку чи дві, але так, щоби стала вона, наче битва, а не просто до стелі туди. Якщо хочеш отримати ти перемогу і відчуть благодаті потік, ти повинна, о церкво, кричать про тривогу, щоб у небі почувся твій крик. На колінах лише Бог дає перемогу, на колінах дарує Він мир, забирає тягар, лиш поклич ти до нього, Він подасть свій небесний спокій. Пробудись, любо церкво, поглянь на Голгофу і схились у підніжжя Христа, у смиренні впади ти Ісусу у ноги, Він дарує нетлінне життя.
Ворог прагне тебе, щоб подалі відвести від пробитих Ісусових ніг, щоб упав ти і ближніх не зміг більш підвести, щоб спіткнувся і в грязь прямоліг. Іде духовна війна. Пробудись, люба церкво, пробудись і світильник поправ, запасися ти маслом, поглянь у люстерко, чи немає на одязі плям. Намагайся побільше стоять на колінах, щоби міцна основа була. Дав за тебе у жертву Господь свого Сина не для того, щоб в світі жила, не для того Господь тебе, церкво, тут вибрав, щоби ти загравала з гріхом, щоби ти погрузилась у власні клопоти, перестала хвалитись Христом. О, якби ми нарешті усі зрозуміли, як потрібно молитися нам, як потрібно в смиренні схиляти коліна перед Богом, що дав нам життя. О, якби тільки на мить уявили, що насправді закрито очам, ми б, напевно, тоді з вами, друзі, не спали, дні і ночі були б молитвах.